Працюємо. Вже своя гранула, усе добре. Така вже мощненька. Тож, принцип роботи, кому не зрозуміло, насипав собі і все. Потрібно ще таку стоєчку зробити, щоб можна було присісти. Дуже не зволожуй, можна дужче зволожити і буде швидше сипати. Ну тоді гранула так ось береш, ти її не роздавиш, вона сухенька. Тоді ж потрібно виносити і просушувати на сонці. Ну, як у нас скоро дощ щось намічається, то воно зараз до утра постоє, може там влажність чи підпріне, то погано буде. То можна трішечки ось водичкою полить і все добре. То що так. Це Ротекс сотий, Техномашстрой замовляли. Рекомендую, там і доставка в них безкоштовна, і гарантія, але беріть на офіційному сайті. Можете зайти, я силочку залишу. Будь ласка, зайдіть, подивіться. Там і накладеним платежем вони відправляють. Ну, дуже гарно, якісно все зроблено. Ми ось протерли троєчку, бо нам прийшла п'ятюрка протерта. А вирішили, що треба, мабуть, робити тройкою, для курей краще. То ми протерли без проблем. Я вже ось стою, мабуть, години не стою, то майже, ну, може вже й година є. Ну, ідеально працює. То силочку залишу, перейдете, самі подивитесь, у них там дуже багато всього, то рекомендую. Краще віддати гроші за якість, а не за якесь фуфло і десь купити на OLX і потім пиши пропало. Тож усім гарного вечора, відпочивайте.